Під час отримання неправомірної вигоди посадовця взяли на гарячому оперативники управління захисту економіки в Тернопільській області спільно з працівниками прокуратури. Як встановили оперативники, до чоловіка із проханням допомогти влаштуватися на посаду лікаря до одного із медзакладів обласного центру звернулася тернополянка. Медик пообіцяв допомогти, але не безкоштовно. За свої послуги вимагав тисячу американських доларів. Співробітники управління захисту економіки задокументували процес отримання неправомірної вигоди медиком та вилучили у нього грошові кошти.
За даним фактом слідчим управлінням розслідується кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої значком два зловживання впливом. На даний час особу підозрювану затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу, а також повідомлено про підозру у вище зазначеному кримінальному правопорушенні. Санкція статті за вказаний злочин передбачає позбавлення волі у вигляді від трьох до восьми років позбавлення волі, а також конфіскацію майна та спеціальну конфіскацію.
Наразі вирішується питання про повідомлення правопорушнику про підозру та обрання запобіжного заходу.